Усім привіт! Вітаю вас у другому розподілі коштів гроші по конвертах у жовтні. Другий розподіл жовтня. І я обіцяла дати відповідь на коментар по можливості і відповідаю. Було таке запитання розказати трохи про себе, де я живу, де працюю, сімейний стан, який дохід. Розказую, мене звати Надя, мені 36 років. Я живу із сином, якому майже 5 років, і в якого дитячий аутизм. Так, живу Хмельницька область, не працюю, поки що доглядаю дитину. Поки є ця можливість, я приділяю максимум часу дитині. Як буде далі, будемо жити, будемо бачити. Сімейний стан розлучена. Який дохід? Дохід основний на постійній основі – це виплати по інвалідності дитини і аліменти. Ось це основний такий дохід. Перший розподіл 2900 – це соціальна виплата по інвалідності, плюс в ці 2900 входить уже і по догляду. Там йде чи 600, чи 800 гривень по догляду, і там 2 з чимось виплата по самій інвалідності. Тобто, якщо я піду працювати, то буде там, наприклад, 2200 чи 2100, я вже не пам'ятаю, чи 2300. От, ви зрозуміли. Я б залюбки пішла працювати, але ніяк, 3 години в садку, і довше його не хочуть тримати. Хоча він хлопчик доволі спокійний, йому просто треба чимось його займати. Просто так сидіти без діла він не любить, тому якби в цьому питання. Спати він на обіді не хоче, і я вже змирилася з цим, я і вдома півроку його ложила-ложила, а потім не муч себе, не муч дитину, грається, то й грається. От, тому ми так. Отже, повертаємося до розподілу, бо я можу заглибитись на тему аутизму, знаєте, це болюча тема, то я можу розповідати годинами, щось міркувати, свої думки, тому вибачайте, кому неприємно це може слухати, ну, це моє життя і як є, так є. Отже, почнемо розподіл по конвертах. Є в нас кошти. Я теж вже тут порозмінювала, щоб були і дрібніші, різні, щоб зручно було, знаєте, там розподіляти, бо все-таки. Так, отже, показую, що в нас з попереднього розподілу. Так, Я поки олівець візьму. Що в нас? Це залишилося, я поклала на кредитку. Я візьму, може, простіше буде зрозуміти по конвертах. Ось так. Так, кредитка. Нічого, оплата частинами нічого, комуналка нічого, нічого, нічого. Залишилось. Здоров'я 200, продукти 10. Смаколики, що в нас тут? Та смаколики? 142, все-таки ми доїдаємо. Знаєте, в мене ж вони закуплені були, тому ми так мало потратили, бо в мене ж... А це вже ми доїли, то треба буде закупляти. Так, одяг 300 так і залишилося, бо я подивилася, різні там є ціни на тапочки і не знаю. І він їх, то, я не впевнена, що він їх схоче, я то їх куплю, але ж в мене такий ж хлопець, що може не схотіти їх взагалі взувати, а в магазин можуть назад не прийняти. Ну, це таке вже. Так, розвиток іграшки 38. І, значить, ремонт було 500, так і є. І я потратила, що в нас тут? Да, ремонт 500, все. І я потратила із заначки 249, це на побут хімія. Бачите, я не заложила сюди. Я спочатку сюди там написала, там мінус, а тоді ж думаю, що ж я туди мінус той буду писати. Це ж я взяла із заначки, так сказати, там мінуса не туди тулю, бо зараз я, знаєте, як натулю, то потім не буду знати, що куди. Так, тому ось я взяла з заначки, і мені треба сюди повернути, а тоді вже розподіляти. Так, почнемо ми, напевно, із заначки, а тоді будемо. Так, 245, візьмемо таку 250, і поки що все стабільно в цьому плані. Так, тут у нас зірочка. Ну, якось треба умовно позначити, не, ну, якби є певна сума. Так, 250 подушка. Подушка. А, я ж не розподілила, бачите, не порахувала, що в нас сьогодні. Так. Так, щоб було і видно, і зручно. 1000, 2, 3, 3500, 1, 2, 3, 4, 5. 1000, 2, 3, 4500, 4500, 5. Угу.
5, 1, 2, 3, 4, 5, 5500, 5600, 5600, 1, 2, 3, 4, 5, 5700, 1, 2, 3, 4, 5, 5840, 5840 елементів. Сума є в нас, і наше завдання розподіляти цю суму. Так, щоб було видно, що я записую, де я гроші беру. Да? Так, треба ще наловчитися цю камеру трошечки ставити, можливо. Отже, починаємо. Так, 250. 250. Повертаємо на подушку. Так, далі, поїхали. Комунальні послуги. Нам треба 860. Це в нас світло і вода. Світло в наступному місяці буде більше, бо я вмикала обігрівач, то там набіжить добренько. І обігрівач, і я вже ж збирач вологи теж вмикаю, то він, напевно, за місяць теж, напевно, гривень 200 намотає. Ну, як уже є. От обігрівач вмикала, бо така погода була, що і не холодно, і не тепло, і твердопаливному котлі зараз вже пропалюємо. Ну, було на той період так з початку місяця незрозуміло, що там як. Так, зв'язок, інтернет. До кінця місяця нічого, там все проплачено. Ще буде розподіл третій, то звідти вже відложу. Так, 860, 500, 860, 1, 2, 3. Що це я 200 окремо положила? Так, рахуємо. 500, 700, 860. Так, це у нас комуналка. Комуналка. 860 є. Побутова хімія, гігієна. Планую 250 положити, бо, бачите, я не зорієнтувалася. Що я купила? Оцей мінус. Це я купила побутову хімію. Я купила сухі серветки кухонні 400 штук, велику пачку, бо щоб, ну, син їв і серветкою витирався, він вміє все, але вона має бути.
От, то я купила і майже 200 гривень машинка для зняття катишок цих. В АТБ брала там 199. І вже я просто дивлюся такі теплі штанці, кофтинки, які треба підправити, то я все-таки потратила. Я не розраховувала, я не обміркувала, що це я можу купити, якось не продумала. Але все-таки треба бюджет закладати. Так, 250. Закладаємо 250 на побутова хімія, гігієна. Так, сюди. Далі, що у нас є? Здоров'я 200, 100 положимо. Це теж така категорія, треба, щоб було, 100 положимо. А тим паче, що осінь, зима попереду, то сюди треба. Продукти. Я планую, щоб було тут 400. Все-таки, можливо, буде щось треба докупити. Таке, може, щось. То нехай буде 400. Залишиться, то буде добре, я там знайду, куди що <laughs> покласти. Так, транспорт. Поки що у нас в планах в село їхати немає. Логопед вже потратили. 900. Знову ложу 900. У нас як виходить? Два заняття на тиждень. Одне заняття 300 гривень, це 25 хвилин. Тобто ми приходимо, з ним займаються 25 хвилин і 300 гривень, будь добр, заплати. А що робить? Таке життя. Мусимо. То наші діти, то ми мусимо так робити. Не мусимо, а ну, приходиться отак от. Так, 900. Що це я щось мало ложу? Ось. 900. На три заняття, це півтора тижня десь. Ну, я просто подивилась до наступного розподілу, щоб вистачило. Так, далі смаколики. 142. Я просто цього разу менше купувала, бо ми доїдали. У нас були закупи, і ми так, доїдали. Значить, тут має бути 200. 58 доложимо, да? Значить, має бути 200, значить, ми це все виймаємо, цю красу із копійочкою. Так, і ложимо 200 такими дрібнішими. Ну, як дрібнішими, вони не дрібніші. <clears throat> Просто вже нема 200.
Так, може, ще прийдеться щось десь міняти, бо я щось так. Так, одяг. Одяг у нас тут є 300, ще, напевно, 200 гривень доложу, щоб було 500. Зараз одяг дорогий. Щоб було 500, я ось так візьму. 300 вийму, 500 положу. Так, є. Розподілю, бачите, бо я вже тут можу. Так. Угу. Є. Далі в нас розвиток іграшки 38 у нас залишилося, бо я купувала іграшку. І хочу, щоб було 300. Так, 262 гривні доложимо, да? Щоб було 300. Так. Сюди і 300 ложимо. Розвиток іграшки. Є таке. Далі на реабілітацію. Взагалом, яка ситуація з реабілітацією? Реабілітація від держави виділяється 16 тисяч гривень в даному випадку на нього. Якщо ситуація складна, є там підгрупи, то там більше. Ну, дякувати Богу, що в нас хоча б, ну, трохи в плані наче. Так, на реабілітацію загалом. Ми їдемо в область або в інше місто якесь і знімаємо там або готель, або квартиру подобову. Ми знімали квартиру подобово, тому що там хоча б можна їсти приготувати. Бо в готелі немає як приготувати, а дитина мала, ну все-таки ж в ресторанах не будеш три рази їсти, і, ну, це незручно, все-таки подобово зручніше. А їздити кожного дня туди-сюди ні. І я буду втомлюватись, і дитина буде втомлюватися, це ні. Хоча воно трішечки дешевше там вийде, ну, дешевше, але ні. Краще то десь приблизно, виходить, на квартиру подобово і на харчі, то десь стільки само треба, бо квартира обійдеться минулої весни, ну як минулої, ну ось це півроку назад. Це я вже так кажу минулої. Півроку назад там квітень був, чи коли, чи травень, кінець квітня, напевно.
Ой, то подобова квартира була в нас в області 750 гривень доба. І там на 2 тижні я брала. То десь близько 10 тисяч. Так, знаєте, вже може й подорожчає, ну 10 візьмемо на квартиру, плюс їсти. Ну, що я з дому візьму? Ну, хай я візьму якісь готові там котлети, щось таке. Ну, сильно ж не наберешся, якби. Все одно там є кухня, є де готувати, то можна щось приготувати. Тому я думаю, краще заложувати ще 5 на харчі, нехай вони краще залишаться. Да? Тобто, по суті, нам треба зібрати 15 тисяч сюди. Я думаю, що ми почнемо потроху-потроху, а потім під кінець вже більше сюди, сюди, сюди відложувати. От, так. Тому почнемо з 500. Нехай буде початок на почин. Правильно? Правильно. Ми маємо почати, а далі будемо поступово більше, більше, більше і так, на реабілітацію. І наскладаємо. Так, далі ремонт. Я відклала 500, ну, яка ситуація в нас? В мене в будинку, виходить, висота 3 метри. Так сильно не достанеш до тої люстри, щоб замінити, там подивитися, треба драбину. І взагалі в господарстві треба драбину. Значить, моє перше завдання – назбирати на драбину, купити драбину, а тоді викликати електрика. Він як має вилізти туди? На чому? Крила? Приліпить для себе чи що? Ну, як він вилізе? Ну, стіл в мене є, ну, кресло є. Там стіл такий, як оцей, знаєте, все одно він, як я кажу, шалтай-болтай, не вилізе і, ну, треба драбину толкову. І в господарстві така штука треба. Відложимо 1000. Вже хочеться його зробити, але раз я не вмію з фінансами керувати, то учимося, відложуємо, плануємо. Отак треба вчитися, а що робити? Як ми научимося, як ми цього робити не будемо? Так, тому тут 1500. Я дивилася в інтернеті, то драбини десь, напевно, обійдуться плюс-мінус 2000, в залежності які. Треба ще буде подивитися, що там у нас є. Я тако дивилася, в магазин заходила, ну це вже, напевно, пару тижнів назад. Ну, десь біля двох, плюс-мінус, ну, тобто, як яка драбина і так далі. Так, ну, це відложила. Далі, огород поки що не планую. Дрова. Що з дровима? Я заплатила за 8 метрів Цього року 10 з гачком. Я брала цими колодами, тверда порода. То, якщо я брала за 10 з гачком, а враховуючи, що може бути подорожання, да, то, напевно, 11 треба точно заложувати, а то й 12. Ну, візьмемо 11. Ну, це вже теж ближче туди до літа. Треба назбирати, не затягувати, бо це теж потім, якщо затягнути, то можна чекати, чекати, і, знаєте, потім ці закази, вони всі зайняті, нема як. Тому так. Але поки що ми не відложуємо. Це може зачекати трохи. Це так, одяг, взуття, це вже для себе. Що, поки нічого, хоча мені потрібно сапожки зимні, такі більш на низькому, але я подивлюся в секонд-хенді, може, що яке таке підходяще є. А так поки що в мене є там осінні теж такі, що ще цю осінь і все, дохожу, вони такі трохи вже страшненькі. Так, подарунки поки що не планую, але на листопад треба буде заложити щось, бо в хрещениці день народження. Розваги, все-таки я відкладу сюди 200 гривень, бо, можливо, ми там з мамою із садочка підемо на якусь каву. Бо вона так хотіла зі мною щось там обговорити, ну, напевно, вони мають їхати на обстеження, то, можливо, щось по поводу цього. Я вже там сильно не розпитувалась. Думаю, як вона схоче, то вона мене запитає, що вона хоче. Так. А, почекайте, а подарунки? А що це в мене тут за подарунки? Що це я відложила сюди? А, це я малася відложити в подушку, а я в подарунки відложила. От то вже. Ну, я вже думаю, розваги, ось подушка, а я в подарунки. Ну, написано, погано прочитала. Так. Розваги ложимо 200 гривень. Розваги 200 гривень. Так. Є в нас це. Ой, ну ніби розподілила, да? Залишається кредитка і оплата частинами. Так, що в нас тут? Якісь фінанси є, да? Значить, я думаю, що оплата частинами, ну, взагалі на 7 платежів, то мені потрібно в місяць 1008 гривень відложити. З цієї, напевно, відложу 500.
От, і вже з наступного теж 508. Буде в кінці місяця розподіл, і ми, я думаю, вкладемося. Так, тому оплата частинами 500. І що в нас залишається на кредитку положити? Так, оплата частинами тут у нас буде 500 гривень, звідси буде 6, 554, да? Мінус. Так, тут у нас на кредитку піде 100, 1, 2, 3, 4, 5, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 300, 340, да? Правильно я порахувала? 100, 1, 2, 3, 4, 5, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 300, 340. Що, може це закинути на кредитку? Тут мало, що ж тут 10, 340, ну, звичайно, копійки не закину. Ні, це буде тратити, так? Що ти копійки? Так, 340. 340, да? Так, 7, 4, 6, 1. 1647 гривень в мінусі. Ну нічого, потихеньку-потихеньку рухаємося, правда? Я можу закинути все сюди, але я ж знов звідси буду тягнути. Ось в чому проблема, що я кину, тяну, кину, тяну, туди-сюди їздити. Так, а ці копійки я просто, напевно, щось буду купувати. Ну, буде, то буде залишатись. Ну, подивимося. Поки що нікуди. Можна в якусь коробочку складати. Наприклад, тут є теж якихось 3 копійки. Ну, це так. Можна в кошельок взяти і часом буває, купую ж за гроші, ну не часом, а зараз уже ж купую, да? <clears throat> То треба якусь дрібні. Так, що в нас тут виходить? Виходить, що розподілили ми все, те, що в нас було. А, до речі, коли я розподіляла, в минулому розподілі ось це не було хобі. Я собі задумала, там трошечки поміркувала, чим можна зайнятися, і мене це зацікавило.
Я хочу більш поглибитись в цю тему свою, поки що я не розказую яку. Якщо все буде добре, я розкажу. І якщо все буде класно, то ця тема може трохи більш стабільний дохід давати. Ну, ми подивимося. Поки що сюди нічого, але все-таки бажано щось відложувати. Бо треба трішечки там вкласти, щоб почати це все діло. Ну, подивимося, поки що не виділяю кошти. Ось такий був розподіл. До речі, не написала, да, яку суму. 5840. Я надіюся, що я ніде не помилилася і все правильно розподілила. Ну, можливо, людський фактор десь щось не дорахувала. Ну, то вже так і буде. <laughs> Якщо десь щось не дорахувала, то можете написати мені в коментарях. Я й сама побачу, можливо, що десь неспівпадіння. Ну, на цьому розподіл я завершую. Дякую, що переглянули моє відео. Пишіть в коментарях, діліться своїм досвідом, своїми думками. Можливо, ви по-іншому розподілили би цей бюджет, який в мене є. На іншу якусь категорію більше положили, на іншу менше. Буде цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я буду прощатися до наступної зустрічі, яка в планах має відбутися. Це десь приблизно, напевно, після 25 числа, 27, 28, можливо, трішки раніше, як коли виплата по догляду за дитиною прийде, аліменти. Тому ось такий розподіл був другий. Ну все, до наступної зустрічі!